Загроза дефолту і катастрофічний державний борг вкотре змусили владу зворушитися. У будівлю на Грушевського кабмін завітав нібито з рятівним пакетом законопроектів. Та чи підтримують нардепи слизькі пропозиції від уряду, за які потім доведеться платити значно більше? Аби витягнути країну з фінансової прірви і списати близько чотирьох мільярдів державного боргу від приватних кредиторів, Яценюк іде на вимушені, але відверто ризиковані кроки. Лише на перший погляд прем'єр пропонує гарантоване місце під сонцем і давно обіцяне підвищення соцстандартів.
Мова йде про додаткову економію і фактичне списання процентів, які ми повинні були би заплатити до дві тисячі сорокового року у розмірі п'ять і три десятих мільярда доларів США. Окремо прийнято рішення щодо відтермінування виплати тіла боргу.
Відтермінувати обіцяють на чотири роки, та безкоштовний сир, як відомо, буває лише в мишоловці. І подібна щедрість міжнародних кредиторів може виявитися черговою пасткою, бо борги доведеться повертати, якщо вітчизняне В В П зростатиме більше чотирьох відсотків у найближчі двадцять п'ять років. А той самий Яценюк обіцяє країні економічне зростання вже за кілька років. Радикали і «Батьківщина» чи не б'ють себе в груди проти подібних ініціатив і переконані, що держборг може вирости іще на п'ятнадцять мільярдів в американській валюті. Та попри гучні заяви визнавали, що голосувати будуть.
Ми фактично вперше йдемо на переговори і виходимо з переговорів в ситуацію, коли нам невигідно економічне зростання. Ми змушені були голосувати, бо іншого варіанту, на жаль, уряд не подав.
Та Яценюк у четвер змінив риторику, переставши вірити у диво із зростанням В В П на рівні Швейцарії, і пригрозив депутатам чи не завтра оголосити дефолт. Та цього разу усе пройшло як по маслу, адже на всі умови Кабміну нардепи сумлінно погодились, заразом піднявши українцям зарплати і пенсії на тринадцять відсотків. У Мінфіні заспокоїли, по держбюджету це не вдарить.
Якщо країна в якійсь, вибачте, вибачте, скрутній ситуації, Боже борони, щоб агресія на, на Сході, наприклад, погіршилась. Україна завжди має можливість, як будь-який е, боржник, знов провести реструктуризацію боргів.
Та попри усі але, Яценюк із Яресько відсвяткували своєрідну перемогу, на відміну від декого з підлеглих прем'єра. Якщо віце-прем'єр-міністр Вощевський таки дочекався своєї відставки, то міністра Квіташвілі все ж змусили звітувати і завалили питаннями, хто завадив реформі.
Реформа здравоохранения остановлена комитетом здравоохранения.
Та накидали звинувачень як нікому іншому. Радикали навіть трибуну заблокували.
Важливо, щоб люди, котрі зараз відповідали тут, пан міністр охорони здоров'я і його перший заступник охорони здоров'я, не були звільнені за власним бажанням, А були звільнені безпосередньо нами, парламентом, за негідну роботу.
Зрештою, три спроби і відставку відхилили. Так само монолітно нардепи спрацювали, коли голосували за свою довірену сімку у комісію з обрання антикорупційного прокурора. Серед очікуваних облич американська правниця Мері Батлер, екс-суддя Шишкін і відомий борець з корупційною гідрою Віталій Шабунін. Але була й несподіванка.
Женя Ніщук мій друг, я його дуже поважаю. Но він йде в цю комісію, це так само, що я би пішов вибирати найкращого балетмейстера. Є представниця жіночої громадської організації. Я дуже добре знаю Катю Левченко, вона дуже добра людина, але вона нічого не знає про боротьбу з корупцією.
Делеговані радою люди не єдині обиратимуть антикорупційного прокурора. І ще чотирьох на чолі з одіозним Корнійцем проштовхнув генпрокурор Віктор Шокін. І чи вдасться комісії у такому доволі неоднозначному складі вибрати людину, яка має побороти корупціонерів у вищих владних кабінетах, під великим питанням. Катерина Мітєва, Анна Магда, Олексій Горбенко, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».